Правоохоронці заскочили зловмисників зненацька. Клімат-майстрами, які намагалися позбавити кав'ярню недешевої техніки, виявилися 18 та 21-річні жителі Дзержинського району.
В 25 минут первого ночи поступил сигнал тревоги с охраняемого объекта. Наряд, подъехав на место происшествия, обнаружил двух граждан, которые пытались демонтировать кондиционер. Ранее граждане оказались ранее судимыми, неоднократно имели проблемы с законом. На место была вызвана следственно-оперативная группа Дзержинского отдела полиции. Задержанные доставлены по месту происшествия. Решается вопрос о возбуждении уголовного дела по признаку кражи.
Прибувши на об'єкт, ми побачили, що на другій стороні вулиці знаходиться молодий чоловік. Ми, підійшовши до нього, спитали, що він тут робить. Він почав говорити, що він чекає друга. У висячому положенні знайшли іншого правопорушника. Після чого вже, знявши його з кондиціонера, ми заарештували його, наділи кайданки і затримали другого чоловіка.
Через пильність полісменів поцупити кондиціонер не вдалося. Що далі очікує крадіїв, вирішуватиме суд.